Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Сьогодні, шановні глядачі, я би хотів поговорити з вами на досить важливу тему, досить серйозну тему, тема, яка стосується президента США Дональда Трампа, його ставлення до України, чи він дійсно може врятувати Україну від повного захоплення, повернути території українські і його відносини з Володимиром Зеленським. Тобто в нас сьогодні така досить цікава тема для прогнозування. Ми будемо з вами зараз розбирати цю, цю тему, це питання. Не забувайте ставити лайки також. Пропонуйте теми для прогнозувань стосовно виборів, стосовно всього іншого. Я також буду складати прогнози поступово, так що буду тримати вас в курсі подій. Добре, шановні глядачі, можемо з вами приступати, можемо з вами розпочинати. Так, добре, надіюсь, мене добре видно, надіюсь, мене добре чутно. Давайте почнемо з першого з питання, яке стосується українських територій. Чи може Трамп дати гарантії збереження українських територій? І чи зможе Трамп повернути те, що зараз є окуповане? Ну, як сказати повернути? Допомогти повернути те, що є окуповане. Це дуже важливо знати. Добре, давайте почнемо з цього питання, а потім ми подивимося його взаємовідносини з Володимиром Зеленським. Зараз на даний момент, що в них відбувається в їхніх відносинах, в їхніх стосунках, що відбувається з позиції дипломатії між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Давайте ми з вами будемо дивитися, давайте будемо розбиратися. Так, на циганській колоді я витягнув п'ять карт. На перше питання. Перше питання звучить в нас так. Чи зможе Трамп зберегти Україну від подальшого захоплення і поступово повертати окуповані території? Ось, таким чином ми ставимо зараз запитання. Так, давайте ми з вами подивимося. Так, добре, тут витягую п'ять карт з цієї колоди. І з цієї колоди витягую чотири карти. Давайте ми з вами подивимося. Так, давайте ми глянемо з вами. Так, добре, перша карта, яка падає, це карта вірності. Хороша карта, позитивна, дуже хороший знак, дуже хороша карта. Тобто Дональд Трамп своїм принципам вірний. Хтось мені каже, що я його хаю зараз. Я не хаю Дональда Трампа. Я вважаю, що Трамп досить толковий мужик, І що все-таки він, як і більшість республіканців, відповідає за свої слова. Якщо він щось пообіцяв, якщо він щось вирішив, то він це буде виконувати. Зараз багато хто говорить, що Дональд Трамп і республіканці посилили вплив і на Р Ф, на Путіна, Кремль, і на Україну. І тому карта вірності в даному випадку говорить про те, що Трамп від свого плану не відступає і що він може добитися результатів для України позитивних. Карта дому, карта сім'ї, карта родини теж дуже хороша карта, дуже позитивна карта, хороший знак. Карта священника, карта захисту вищих сил, карта духовності, прекрасна карта, карта возлюбленої, карта симпатії, карта любові, карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Дивіться, на циганській колоді всі карти хороші випали. Тобто так, дійсно, Трамп може допомогти, республіканці можуть допомогти. І не здати Україну, а допомогти Україні. Америці неважливо, демократи це чи республіканці, невигідно, щоб Україна була захоплена. Тому що республіканці не дураки, вони розуміють, що якщо щось піде не так, якщо Україну захоплять, то на Україні діло не закінчиться. Далі буде Молдова, далі буде, можливо, Румунія, країни Прибалтики. Вони ж хочуть до Берліна дійти, да? А за Берліном, знаєте, як то кажуть, є така приказка, апетит приходить во время еды. То на Україні справа не закінчиться, якщо це зараз все гадство і безумство не закінчити, саме на Україні. Тому що після України воно тільки розгориться і воно реально дійде до Третьої світової війни. Так що я ж кажу, доля світу в руках України. Як буде вирішено українське питання, так в майбутньому буде і в світі. І я думаю, що Дональд Трамп прекрасно це розуміє, і карти це підтверджують. Трамп буде допомагати. Трамп буде підтримувати, допомагати встановити мир і поступово повертати українські окуповані території. Я думаю, що Курськ Україні не потрібен, Курська область. І я думаю, що все-таки Курська область буде обмінена на щось. Ну, це окрема тема для ефіру, але я вже про це казав, що, скоріше за все, Курськ буде обміняний. Можливо, це буде обмін на Херсонську область та Запорізьку. Можливо, це буде обмін на якісь там території лівого берегу і так далі і тому подібне. Ну, я думаю, що все-таки Курська область ще свою роль зіграє в обміні чогось на щось. Дивимося далі. Туз чаш, карта любові, карта благополуччя, хороша карта, позитивна. Карта любовників, теж хороша карта, пряма позиція. Вісьмірка пентаклів, карта благополуччя, карта колісниці, рух вперед. Карта переїзду, перевезення, руху якогось активного. До речі, теж всі карти позитивні. Тобто я можу дати однозначну відповідь. Трамп буде допомагати, і Трамп зробить все, що в своїх силах, так само, як і республіканська партія, для того, щоб зупинити війну і щоб окупанти забралися з території України. Так, Анна заблокировать.
Проспіться, від алкоголю мозок пліснявіє. Так, добре. Так що я думаю, що все-таки Україна отримає допомогу, Україна отримає підтримку, якби орки не злилися, якби орки не бісилися, але Україна буде далі отримувати допомогу та підтримку від республіканської партії, від Дональда Трампа особисто. І все-таки, я думаю, що тісні дипломатичні зв'язки між Трампом та Україною можуть з часом підсилитися, стати сильнішими. Нікому з США, з правлячої палати США, не вигідно, щоб Україна зникла з карти світу. Так що я думаю, що все-таки станеться так, що допомога прийде. І Трамп буде допомагати, в тому числі звільняти нові території України, які були захоплені. Згадайте мої слова. Так, добре. Я вчора був прогноз по областях, вчора я вже все сказав, що я хотів сказати. Так що заходьте, дивіться. Я вже казав стосовно Дніпропетровської області і стосовно Харківської області. Є відео на моєму Ютубі. Зайдіть на мій Ютуб та подивіться, у мене є відео і про захоплення, і чи буде захоплена область. Заходьте та дивіться. Добре, дивимося далі. Так, заблокировать. Я бачу, шизофреніки активізувались. Так, goodbye. Так. Так, так що не дивлячись на те, що пишуть всякого роду шизоїди, провокатори і так далі і тому подібне, карти мені показують чітко. Трамп за Україну. І Трамп допоможе Україні і буде допомагати. І Трамп може надавити на Путіна, Трамп може зламати Путіна. Я вам потім поясню, чому я так думаю. Так що сила за Трампом і за США. І Трамп та США будуть допомагати Україні далі. Карти показали це дуже чітко. Питання особистого характеру я вже казав за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Так що менше звертайте увагу на ботів та на провокаторів. Вони можуть говорити все, що хочуть. Реальність не така, як вони собі думають. Так. Добре, дивимося далі. Прогноз є на моєму Ютубі. Заходьте, шукайте серед моїх відео. Ніхто Трампа не скине. Трамп всю свою каденцію відбуде. Я вже про це також записував відео. Тепер давайте подивимося на взаємовідносини Трамп-Зеленський. Давайте чотири карти з циганської колоди і чотири карти Таро. Героям слава! Давайте подивимося, які взаємовідносини взагалі між Трампом та Зеленським зараз на даний момент. Тому що відносини Трампа до України і до збереження українських територій я вже подивився.
Да, я думаю, що так може бути. Я з вами згоден, Тетяна. Ну, так, образно скажемо, відірве йому бошку. Так, добре. Заблокировать. Goodbye, шизоїди, прощайтесь. Так, добре. Тепер давайте подивимося взаємовідносини між Трампом та Зеленським. На даний момент, якими вони є. Перша карта – карта легкомислія, карта легковажності. Вони один одного трохи недооцінюють. Тобто все-таки є якесь таке, знаєте, відношення легкомисленне Трампа до Зеленського, так само, як і Зеленського до Трампа. Все-таки є якісь там між ними непонятки. Далі, карта ожидання, карта очікування. Ця карта говорить про якийсь період очікування в їхніх відносинах. Так, заблокувати. Далі дивимося. Карта вірності. Хороша карта, позитивна. Це хороший знак. Карта вірності – це хороший знак. Ця карта говорить про те, що все-таки є відчуття лояльності, є відчуття допомоги, є відчуття підтримки Дональда Трампа до Зеленського. Тому я ж кажу, що в даному випадку, я думаю, що відносини між ними можуть бути трошки напружені, але не сильно чорні. Добре. Далі. Карта друга. Хороша карта, позитивна. Ну, в принципі, чогось сильно поганого не бачу. Я би сказав так, карта легкомислія може говорити про певну недооцінку один одного, як якихось політичних фігур, але разом з тим карти тут хороші. Карта вірності, карта друга – це хороший знак. Тобто, все-таки я думаю, що Зеленський буде прислухатися до вказівок Трампа, так само, як і Трамп буде свого роду помагати і давати якісь настанови самому Зеленському до періоду, коли почнуться вибори. Тому що я все-таки думаю, що вибори в Україні будуть. Я все-таки думаю. Стосовно того, чи Зеленський піде на другий термін, це вже окреме питання. Але стосовно того, що вибори будуть, я думаю, що все-таки вибори будуть. Ну, про вибори в Україні я зніму окреме відео. Ще буде час зняти прогноз, чи будуть вибори президента в Україні. І я подивлюся, чи піде Зеленський на другий термін, і чи його оберуть, і чи взагалі будуть вибори. Я думаю, що вибори будуть, скажу від себе чисто. Я думаю, що все-таки вибори в Україні відбудуться. А стосовно Зеленського та другого терміну, то ми подивимося. Так, окей, добре, тепер дивимося на Таро, відносини між Трампом та Зеленським. Так, трійка мечів. Трійка мечів – це карта якогось розчарування. Це карта, яка говорить про якісь провокації, знову ж таки, це карта жорсткості, це карта подавляння волі, це карта агресії. Ця карта говорить про те, що все-таки волю Зеленського Трамп буде подавляти. Так, заблокувати. Вслед за руським кораблем іде. Далі дивимося. Карта Сонця. Хороша карта, позитивна. Сонце, пряма позиція, дев'ятнадцятий аркан. Це карта перемін в кращу сторону. Це дуже хороша карта. Ця карта говорить про позитивні переміни. Ця карта говорить про успіх. Це дуже хороший знак. Тобто, не дивлячись на жорсткість Трампа по відношенню до Зеленського, це призведе до хорошого результату, бо карта Сонця падає, пряма позиція.
Далі, перевернута двойка кубків. Це карта раздора. Все-таки кожен за своє. Все-таки є якась між ними антипатія. Я прям не буду казати, що вони прям закадичні друзі і що вони всьому згодні. Перевернута двойка кубків говорить про те, що між ними є певна антипатія, що, певно, вони десь один одного недолюблюють. Але разом з тим все одно Зеленський буде підпорядковуватися Трампу і все-таки буде до нього прислухатися. І ще одна карта, восьмірка кубків, карта розчарування якогось. Така трошки тяжкувата карта, не дуже хороша. Я скажу так, судячи по тому, що мені карти показують, взагалі взяти всю комбінацію, між Трампом та Зеленським відносини не дуже хороші. Є певна недовіра один до одного, є певна антипатія один до одного. Так, В'ячеслав за русским кораблем, goodbye, заблокировать. Але разом з тим є карти вірності, є карта друга, є карта ожидання, є карта сонця. Це хороші карти, позитивні карти. Ці карти говорять про те, що все-таки під впливом Трампа Зеленський досягне хороших результатів, Зеленський досягне успіху в своїх справах, і що, в принципі, Зеленський буде слухати Трампа. Карти це теж показують та демонструють. Тому я думаю, що відносини між ними такі. Напряжені, але спільну мову вони знайдуть. Так, Андрій за русским кораблем, заблокировать. Так, в принципі, я скажу так, мені карти випали дуже хороші, дуже позитивні. Тепер я би хотів подивитися ще третє питання. Третє питання. Коаліція Трампа-Зеленського, до чого вона призведе? Так, добре. Так, за руським кораблем. Я бачу сьогодні шизофреніків дуже багато. Я розумію, що скоро весна і в шизофреніків обострення. Ну нічого, я вас всіх відправлю в психушку. Так, добре. Всіх поочередно в психушечку. Goodbye. Заблокировать. Так, добре. Нічого страшного, у мене пальчики швидкі. Заблокувати я можу швидко. Це в Ютубі всяку фігню почали написувати. Ну нічого, шизофреніків ми посилаємо за кораблем і до психіатра. Добре, а тепер подивимося третій блок. Давайте подивимося, які результати це все матиме для України. Тобто ця от коаліція Трамп-Зеленський, взаємовідносини, якими будуть результати для України. На трьох колодах я хочу витягнути по три карти. На циганській колоді я витягую три карти. Е, так, добре. На Таро я витягую три карти. Давайте подивимося, яким буде фінальний результат. Дивимося на фінальний результат того всього. Так, на Таро витягую три карти, давайте подивимося. І три карти я витягую так, з гральної слов'янської колоди. Окей, давайте подивимося. Так, добре.
Я подивлюся. Хорошо, давайте подивимося. Так, за кораблем відправляємо шизофреніка. Так, добре. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися, який буде фінальний результат. Карта денег, карта грошей. Прекрасна карта, хороша карта. Це карта, яка говорить про допомогу. Дуже сильну, дуже активну збройну, фінансову допомогу. Тобто я вважаю, що Трамп може дати Україні достатньо велику кількість зброї. Трамп може дати Україні дуже велику підтримку, але за умови, якщо Україна та українська влада буде слухати Трампа. Все-таки Трамп має домінуючу енергію. І все-таки так, як сказав Трамп, так і буде. Тобто все-таки всі його будуть слухати, а не він буде когось слухати. Тобто в даному випадку Трамп буде дуже категоричний. Але ця карта хороша, карта денег випала. Тобто допомога Україні буде продовжуватися досить активно. Карта лживості, карта лицемірства. Все-таки, знаєте, якісь підводні камені в цій, цієї ситуації є. Карта лживості говорить про якийсь підвох. Допомога буде поступати, але в цьому всьому карта лживості рядом падає. Може бути якийсь підвох. Все одно за, за допомогу треба буде чимось розплачуватися. Як то кажуть, безплатний сир тільки в мишоловці. Так що все одно прийдеться, знаєте, карта якогось підвоха все одно падає. І карта возлюбленого. Хороша карта, позитивна. Тут дві карти позитивні, карта лживості така трохи нехороша карта, вона може говорити про якусь таємну інформацію, приховану інформацію. Не все буде так, як би того хотілося. Знаєте, все одно можуть бути якісь підводні камені, таємні домовленості, угоди, про які звичайні смертні не знають. І тому я ж кажу, що все-таки десь в чомусь ми не все будемо відомі та знати. Але карти більше позитивні, ніж негативні. Так, добре. Так, заблокировать. Так, вслед за кораблем. Да, я бачу, що чим ближче до весни, тим більше шизофренікам роздають телефони і Wi-Fi. Добре, дивимося далі. Ну нічого, я заблокирую всіх. Добре, дивимося далі. П'ятерка кубків. Карта розчарування. Заблокировать. Карта розчарування говорить про те, що, певно, щось може трошки піти не по плану. Ця карта може говорити про те, що, можливо, щось буде не зовсім так, як цього очікують українці. Я вже, до речі, вранці казав про питання, яке стосується Крима. Мені здається, що все-таки десь в чомусь прийдеться поступитися. Ну, на жаль, але десь в чомусь, от особливо те, що стосується Крима, мені здається, Україні буде не зовсім так, як би того хотілося. Ось ця карта розчарування. Ця карта, п'ятерка кубків, також може вказувати на якусь втрату. Ця карта також може вказувати на те, що, можливо, щось Україна таки та й втратить. Далі.
Падає. Карта колісниці, сьомий аркан. Карта руху вперед. Хороша карта, позитивна. В прямій позиції колісниця – це карта прогресу. Це карта успіху, це карта досягнення успіху. Дуже хороша карта, дуже позитивна карта і дуже класна. І ще одна карта – сімірка кубків. Карта таємниць, карта інтриг, карта ілюзій. Дуже багато буде приховано від України, дуже багато буде приховано від українців. Ну, багато карт таємниць падає насправді. Тобто все одно всього знати ми не будемо точно. Таємні домовленості якісь вже йдуть. І Трамп, до речі, в одному зі своїх інтерв'ю нещодавних також про це сказав, що все-таки, все-таки домовленості зараз відбуваються, переговори відбуваються. І Трамп сказав, що він переговорами довольний. Тобто все відбувається так, як він того хоче. Тобто все одно Трамп диктує свої умови. Так, і буде далі диктувати. Так, шизофреніків блокуємо. Так, Анатолій за руським кораблем. Я бачу, що щось трошки не в ту степь заганяються деякі шизоїди і приходять до мене на канал. Я не психіатр, дітки, щоб я вас лічив. Я екстрасенс. Вам треба на інші канали, туди, де лікують від психологічних проблем та патологій. Я шизофреніків не лічу. Так що ви трохи попутали канали. Добре. Хтось писав, що Америка розвалиться. Нічого подібного. Вже, знаєте, ще з часів Радянського Союзу Америку розвалюють, розвалюють і ніяк не розвалять. Знаєте, колись дуже давно я бачив, розказували і показували інформацію про те, що м- е, нібито стаття була така стара в радянській газеті, ще газета якогось сімдесят п'ятого сімдесят третього року, в якій розказували, що Америка через пару літ розвалиться. То це ще був якийсь сімдесят п'ятий чи сімдесят четвертий рік. І з тих пір е, всякі русські пропагандони говорять одну і ту саму фігню, що Америка скоро розвалиться. Тільки щось Америка не спішить розвалюватись. Америка навпаки стає міцнішою, сильнішою і посилює свої сфери впливу на весь світ. А от Ерефія якраз розвалитися може. І шанси цього є дуже високі. От обезцінить Трамп е, нафту та газ, зробить, додасть санкції, які треба, і Ерефія може, як Совєтський Союз, лопнути, як мильний пузир. Оце от скоріше буде. А те, що Америку вже розвалюють сто-двісті років, то це повна єрунда. Вони можуть говорити все, що хочуть. Вони це говорять ще з часів Радянського Союзу, що Америка от-от розвалиться. Тільки щось Америка не дуже спішить розвалюватися.
В отличие від Росії, де там все тримається на гамні та палках, вся їхня економіка. Добре, в мене аж свічка загасла, <laughs> коли я заговорив, що в них все тримається на гамні та палках. Так що, я ж кажу, Америка точно не розвалиться. Америка буде існувати доти, доки існує планета Земля. Хіба що ядерна, е, ядерна війна почнеться. От тоді хіба що, ну тоді всі помруть. Тоді всі помруть, якщо буде ядерна війна. Але Америка точно не розвалиться. Так, добре. Так, добре. Значить так, тут шістірка пікова, ще одна карта м, провокацій падає. Далі дивимося. Туз бубновий, карта сили, карта енергії. Хороша карта, позитивна. Це карта грошей, це карта збройного фінансового підсилення. І ще одна карта, четвірка колісниця, карта успіху. Карта сили, це теж карта колісниці, вона вже випадала. Ось карта колісниці, хороша карта. І ось карта колісниці. Так, карти прекрасні, карти хороші. Я думаю, що попереду в Україні дуже хороші та класні переміни в кращу сторону. Я бачу сьогодні шизоїдів дуже багато. Так от, скажу буквально пару слов шизоидам на чистом русском языке. Украина никогда не прекратит свое существование. Так что, что бы вы ни писали, я вам посоветую следующее. Обращайтесь к психиатру. Знаете, вот стадия отрицания – это, наверное, последняя стадия, прежде чем будет стадия принятия. А реальность такова, что Украина существовала, существует и будет существовать всегда, как бы вы этого не хотели. Так что, шизоиды, вам здесь делать нечего, вам на моих каналах не рады, поэтому будете писать всякую фигню, я вас заблокирую. Но прежде чем вас заблокировать, я скажу следующее. Украина будет существовать всегда. Точно так же, как и США. Украина может прекратить существование только в одном случае, если начнется ядерная война. Но тогда существование прекратит не только Украина, тогда существование прекратит весь мир. А так Украина всегда будет. Украина была, есть и будет. Так что такое. І на цій позитивній ноті, шановні глядачі, я скажу так. Все буде класно, обов'язково отримаємо результат. Україна існуватиме завжди у всі часи. І я можу сказати це на будь-якій мові з тих, які я знаю. Я все-таки філолог. Я все-таки филолог по образованию. Никакого состава России не будет. Это Россия лопнет, как мыльный пузырь. Так что Дорогие мои, Украина всегда будет существовать как единственная независимая страна с процветанием, с будущим. Так что все будет классно. Обязательно Украина всегда будет существовать. Как бы не злились и не бесились разного рода провокаторы и шизофреники, им я могу пожелать только хорошего и качественного лечения. Я же говорю, вам надо на другие каналы, там, где вот дяди в белых халатах ставят диагнозы. Поэтому вы немного не туда зашли, не на тот канал. Так что все будет хорошо. Украина всегда будет существовать, и Украина будет, будет навсегда. Ну, по крайней мере, до тех пор, пока не начнется ядерный апокалипсис. Ну, тогда все страны исчезнут. Так що, шановні мої, слава Україні, слава героям! Україна понад усе, все буде Україна, обов'язково все буде класно. Так, добре. Бажаю всього хорошого, мирного неба над головою. Так що менше уваги звертайте на всяких провокаторів та дебілів. Знаєте, на заборах теж много чого пишуть, а підходиш, там дрова лежать. Так що все буде обов'язково класно. Обов'язково переможемо всіх і все. І обов'язково доб'ємося результату. Україна буде існувати. Америка не дасть Україні припинити існування, тому що Америці це невигідно. Так що все буде добре. Америка, Європа завжди буде Україні допомагати. Україна назавжди. Всього хорошого. До зустрічі. Адекватним та хорошим глядачам своїм бажаю миру, мирного неба та благополуччя. Шизофреникам желаю качественного лечения. Желаю вам вылечиться от ваших патологий. Ну, плохого ничего желать не буду, потому что в жизни есть бумеранг. Я желаю максимально просто вылечиться. Желаю вам как можно быстрее вылечиться. Вот. Так что обращайтесь к дядям в белых халатах, возможно, они вам еще помогут, пока еще не поздно. А вам, шановні глядачі, бажаю мирного неба над головою, якомога швидшого завершення війни та всього хорошого. Побачимося в нових прямих ефірах. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та всього хорошого. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимося. Щасливенько.